Е, Як створити сайт без плати за хостинг, без плати за доменне ім'я для різних потреб? Наприклад, я займаюся домашнім пивоварінням і десь треба контактувати з клієнтами з моїми, а професійно наймати когось там, оплачувати ці всі речі накладно, але можна створити сайт безкоштовно. Для цього знадобиться пристрій з Windows, е, Google аккаунт і Google Chrome браузер. Е, Ну, сподіваюсь, що у вас є Google аккаунти, принаймні. Е, Відкриваємо Google Chrome браузер і в правому е, верхньому кутку, тут підтягнутий мій вже Google аккаунт, ось мій профіль, є така панелька управління. Тиснемо на цю панельку і такий знак диск. Диск — це е, з мобільного може зберігатися відео, телефон, фото тощо. Він у мене вверху, тому що я його підтягнув, може бути десь нижче. Таку річ я теж підтягнув, я користуюсь Google Ads рекламою. Е, зараз про сайт. Е, клікаємо на е, Google Ads. Ну, у мене сайт ось створений, Кандибівська броварня, а вам треба створити там для поезії, для віршів, там, наприклад, або продажу чогось чи ще щось. Е, В верхньому кутку шукаємо такий, я людина, яка живе біля цвинтаря, кажу хрестик, а ви кажете плюсик, створити. Тиснемо створити. Опускаємося нижче більше. Е, Переходимо ще вкладку і створити сайти. Натискаємо і ну, перший етап створення, ми в конструкторі. Тут ми можемо написати назву, заголовок, логотипи. З правої сторони у нас багато інструментів, які я не буду детально зараз, це годинами можна е, про це казати. Тут ми можемо, він бути не опублікований в стадії розробок декілька там певний час. Е, Тут ви собі можете обрати доменне ім'я, якщо у вас нема безкоштовно, або внести доменне ім'я, якщо у вас є. Е, Мій сайт, як виглядає мій сайт, він дуже недороблений, він односторінковий, тому що в мене не вистачає на нього часу. Отак, це кабінет розробника, тут я можу вносити правки. Колонтитул, назва це Кандибівська броварня, це район селища, де я живу, Кандибівка. З цим в мене виникли проблеми під час співпраці з Google Ads. Вони просили в мене право на бренд, чи обладаю я бренд. Довелося поясняти, що це не бренд, щоб розблокувати рекламу. І далі просто продукція така, така, от така. Далі я не допрацював, контакти вніс просто так, локацію вніс і вніс посилання на Facebook, YouTube, а також безкоштовно, безпечна O L X угода. От. Так, скасувати, оновлювати не треба. Як це виглядає? Ми зараз відкриємо інший браузер, бо якщо я зайду в Google Chrome, я зайду як власник, як розробник. Наприклад, з Opera.
Пишемо "Кандибівська броварня". І не попадаємо зразу на сайт, бо е, Кандибівська броварня, в мене є така локація, яка є на Google Maps. Отак виглядає місце. Тут виглядають мої аккаунти YouTube, Facebook під назвами Кандибівська броварня, а тут вже показана локація, де я знаходжусь, там маршрути і все таке, і посилання на сайт тут. Якщо у вас немає локації, вас Google зразу перенаправить на ваш сайт. В моєму випадку так. Клікаємо на сайт, і вже я як простий користувач попадаю на свій сайт. Дуже великий колонтитул. Треба буде робити менше. І далі знову ж моя продукція, продукціон, там текст, телефонний. І, наприклад, е, лінк гіперсилка на безпечну O L X угоду. Клікаємо. Переходимо в O L X аккаунт знову як гость, то що він у мене за іншим. Ну і тут можна зробити замовлення безпечне. Ось оголошення. Хочу пофаститися, в мене чотири оцінки. Відмінно оцінки в O L X обнулили в грудні місяці, тепер тільки полгода можна ставити. Ну, у мене до того було відмінно, аккаунт у мене з двадцять першого року. І такий знак п'ятдесят плюс O L X доставок. От. Е- Google Диск. Тепер, якщо е, ну, створити сайт можна будь-яку тематику, навіть там орг, організація, продажа чогось, як, вірші, як я казав. Далі, якщо ви вже додивились до цього, якщо ви цікаво, можу поділитися історією співпраці з Google Ads. Вона така трохи в мене непроста. Все, дякую за увагу.